Мої вітання. І одразу, як завжди, до гарних новин. Завдяки небайдужим українцям, завдяки вам і вашим донатам. За останню добу придбали Mavic 3 Pro. Загальна вартість 69 тисяч 800 гривень. Квитанцію бачите на екрані. Низький уклін вам і велика шана від мене і від Збройних сил України. Молодці. Тепер працюємо. Перші літаки «Міраж 2000» Україна отримає наступного року. Наступного року? Ну да, воно ж нам зараз так, знаєте, не дуже потрібно. Що там, почекаємо. Так, значить, це заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. Літаки «Міраж 2000» чи отримаємо ми наступного року? Угу. Номінально він буде один. Я не дуже, знаєте, впевнена, що це буде цілий літак, але щось з того, що вони відправлять, ми зможемо один зібрати. Дякуємо вам за допомогу. Німеччина підписала з Україною угоду про негайне посилення української ППО. Ця подія відбулася на засіданні міністрів оборони G7. Країни-підписанти фінансуватимуть власні або спільні проекти, спрямовані на зміцнення протиповітряної оборони України. До угоди також долучаються Бельгія, Норвегія, Нідерланди та Данія. Так, угода про посилення ППО. Чи дійсно вона по факту посилить нашу ППО? Щодо закриття неба, навіть будуть кращі новини, дуже несподівані. Наші союзники для нас готують гарний сюрприз з цього приводу. Мені здається, що вони самі зі своєї території будуть нас захищати або зроблять купол навколо нас. Не знаю, яким чином ми це з вами дізнаємось. Так, це вже непогано. Далі. Рашка проти Молдови. Прем'єр-міністерка Молдови Крістіна Герасимова повідомила, що Московія витратила близько 100 мільйонів євро, щоб зірвати президентські вибори у Молдові та референдум щодо вступу до ЄС. Для них важливо не дати Молдові вступити в ЄС, ну це ж зрозуміло, не собі, не людям. Всі мають жити з дірками в підлозі. Так, значить, Шлях Молдови. Чи буде він далі йти до незалежності або навпаки? Шлях Молдови. Да, шлях Молдови буде виглядати наступним чином. Силами рашистів Молдова буде переживати економічну кризу. Тут з'явиться партія, правитель чоловічої статі, голова цієї партії або окрема людина у владі, який буде дуже, знаєте, доблесно і чесно підіймати країну з колін. Але хочу сказати, 1000 гривень донат, дякую, молодці. Але хочу сказати, що він і його посіпаки ту країну в ті борги і втягнули. Тобто це дуже зручно створити проблеми, потім її вирішувати. І на фоні всього цього він буде якимось там, знаєте, національним героєм, дуже такий суровий, типу, чувак. Але поведуться на це жителі Молдови і, ну, потім не бідкайтесь, не жалійтеся, що ви в такому, знаєте, добровільному рабстві. Ось така ситуація. Так, далі. Штати готові виділити Україні 20 мільярдів із рашистських активів. Ці кошти буде виділено в рамках кредиту G7. Мені оці схеми, це просто Штати будуть готові з барського плеча виділити нам заморожених активів країни, яка вбиває щоденно, може бути і так, в кредит, в кредит. Якийсь сюр, просто сюр. Ой. Надання нам допомоги. З якоїсь причини Штатам треба позбутися цих коштів. І хто перший згодиться на цю великодушну допомогу, той і буде потім в тому ж рабстві, як і молдавани, до кінця свого життя виплачувати ще й за ці конфісковані рашистські кошти. Ну де тут справедливість у цьому світі? Де вона?
100 гривень донат як відповідь на це запитання. Дякую, молодці. Небезпечні дати та місця на листопад місяць. Погнали. Так, листопад вже не за горами. Спочатку дивимось небезпечні дати для нас і з вами, для українців. Кінець цього місяця з хвостиком аж до 5-7 листопада. 20, 21. Кінець місяця. Зафіксуйте, будь ласка, дати. Тепер дивимося загрозу по місцях, де не перебувати для того, щоб бути у безпеці. Небезпечні місця на листопад місяць. Біля води, все ж таки біля води. Верхні поверхи. Не ігноруємо тривогу тут. Нові, там, де заново люди вчаться ходити. Тобто або рабцентри, або лікарні. Угу. Склади. Старі знову таки в небезпеці. Склади худоби, в смислі ферми. У листопаді місяці ми з вами побачимо новий почерк диявола з повітря. Щось буде по-новому, або новий вид обстрілів, або Щось буде по-новому, не знаю. Так, далі, що тут цікаво? Цікаво, що після цього нарешті нас, як ото, знаєте, загортають подаруночки зі всіх сторін і отак от бантиком замотали. От так само після цих нових обстрілів або нових видів зброї нас з вами захистять. Ну, хоча б так. Дякую.